Ген. 19 номер Алмазов Руслан, 12 Білін Владислав, 21 Бреус Ігор. І зараз перший вже удар в отвір воріт від Вамоса. Втрутитися в боротьбу. А зараз помилка. Зараз помилка і можливість для удару, ні на право переведення. І от буде зараз 23 номер удар, рикошет, і в поперечину м'яч попадає. Цікавий момент на початку зустрічі. 23 номер Вам. І знаходиться вона на 13-му місці. Ну а Вамос, зараз дивимося ударом. Ну, дуже високий удар, дуже високо м'яч полетів. То Вамос, 20 матчів. Майданчику другим темпом підключення можна бити. Під ліву ногу. От зараз під праву м'якеньке закидання, ну туди ніхто не пішов. Якась з команд переможе в цій грі. Дивимося за стандартом. Подача, ну, мабуть, це все ж таки був удар від Романа Моргуна і у складі Вамоса. Але є інші виконавці. І взагалі така доволі велика підтримка. Зараз вихід віч-навіч, удар! Воротар блокує і м'яч летить за межі поля. На подача. Воротар в чудовому стрибку кулаком переводить чотири гравці лінії атаки Вамоса попереду. Передничить, ну зараз вже підключаються інші. Малецький, можна пробивати Романові. Зараз загострююча передача. Вихід віч-навіч, удар, м'яч опиняється в воротах, арбітр показує на центр. Роман Малецький міг віддавати, міг пробивати сам, але віддає тонку передачу на партнера. Чотири гравці лінії атаки Вамоса попереду. Передничить, ну зараз вже підключаються інші. Малецький, можна пробивати. Активно просто зараз він останню таку п'ятихвилинку видає. Закидання вперед, удар головою, поруч зі стійкою м'яч летить після подачі Романа Малецького. Трошки треба заспокоїтися і взяти м'яч під контроль. І ще удар з дальньої відстані, і впорався з ним Кирило Решетняк вже вкотре. І показує, що ось тут відразу після центральної лінії поля гравець, вибігаючий, опинився в полі. Обіграє партнера, можна всі лівою подавати, простріл, зовсім один, тут Яценко і удар вище воріт.
Під ліву ногу було спрямовано 285, і сьогодні ми бачимо зовсім іншу команду. Подача. Ну, не вдала цього разу подача. Звалився м'яч ноги. Важливий гравець для Вікторії. Багато багато атак будує саме через нього. Зараз удар з дальньої відстані, прямо по центру воріт, і не несе небезпеки. Пішла нарешті горизонтальна передача. І вперед вже удар, такий удар для назад, і робить він зауваження, по жовту картку дають за цей фол проти воротаря. І червону картку отримує хто? Отримує тренер чи то гравець запасний у команди Вікторії у футболі. Дудар Олександр з м'ячем, передача на Азімова, Азімов штрафному майданчику, з лівий простріл, порожні ворота, і не попадає зараз гравець Вікторії, не бачу, хто це. Корпусом віддає непогану передачу направо, можна прострілювати. І тут зовсім один удар, навіть поперечений, попадаючи за межі воріт. І так, показує арбітр на центр. Корпусом віддає непогану передачу направо, можна прострілювати. Поновилася у нас гра, другий тайм розпочато. І зараз відразу Вікторія в атаку мчить. Отже, нагадаю вам, друзі, що разу за лінією центральною. І зараз там відбиває воротар Малецький на підбиранні і розпочинає атаку своєї команди неточною передачею, щоправда. Навіс, удар! М'яч опиняється в воротах. Чудовий навіс з лівої сторони. Там було відразу два адресата, куди хто міг замикати цю подачу. І зараз своєї команди неточною передачею, щоправда. Зараз ви бачите вже дуже високо, дуже активно зараз окрилені успіхом. І зараз це порушення правил однозначно, але чи це було в штрафному майданчику, чи за межами? Схоже, що це пенальті. І ось так нас розгортається. Удар. Витягує воротар м'яч з пенальті з 111-метрової точки. Удар.
По бровці запускає партнера. В штрафному вже майданчику. Вихід! Непоганий момент! Удар! Поруч зі стійкою прокочується м'яч. Подача. І можливість була зараз у Вікторії відзначитися. Від воріт буде. А Кап'ян там на фланзі простріл, можливість для удару, удар! Неймовірний момент. Ще небезпека присутня була біля воріт. Біля воріт суперника. 2-1 у нас рахунок. І залишається зіграти близько 20 хвилин в другому таймі. І взагалі загалом вже воротар Вамоса вибиває. В центрі підбирання за Вікторією. І удар з дальньої відстані не дуже сильний, тому небезпеки він не несе. Закидання наліво, по лівому флангу атака зараз проходить у Вікторії. В штрафному майданчику є адресати, є куди вішати. І впадає і назначає пенальті. Отже, дивимось. Удар і м'яч в сітці воріт. 2-2 в нас стає рахунок. Отже, дивимось. Момент для Вамоса. Великими силами Вамос вже в штрафному майданчику. Удар! Поруч зі стійкою летить м'яч. Відправляє партнера з лівої сторони. Можна там і удар, пробиває вище воріт, але можна було, я бачив, адресата тут справа. Можна було віддавати направо. Ні. І ось зараз підбирання. Удар з лівої ноги, рикошет невеличкий, забирає м'яч голкіпер до рук. Ну, зараз можна навішувати. Ні, під ліву. Ні, під праву, ні під ліву. І от подача під ліву. І порожні ворота, вище воріт летить м'яч. Помилився зараз на виході голкіпер команди Вамос. Залишались буквально порожні ворота, можна було забивати, але вище воріт не вдалося пробити влучно. Ну там, звісно, і захисник заважав спокійно пробивати. Ось такий.